Оригамі – мистецтво із звичайного паперу творити незвичайні предмети. Виникло оригамі у Японії, спершу як розвага для дітей.
Це, напевно, найпростіший метод, який можна було забавити дитину в той час, і не було таких ні пластмасової, ні якогось іншого матеріалу. І це був такий зручний матеріал, який завжди був під рукою.
Втім, сьогодні класичних фігур оригамі ніхто не робить, надто складно. Тож виникають сучасні іграшки, простіші, такі, що під силу зробити семирічному Вітькові.
Я робив танчика і зайчика.
Ще одна традиція Сходу – боді-арт. Колись тіло розписували хною. А цієї неділі красуні із Персії розмальовували усіх охочих звичайною гуашшю. Так аніматори намагались долучити малюків до традицій Індії та Персії.
Тільки позитивно. Дає дітям якийсь розвиток хоч трошки.
Думаю, що будь-яка анімація, вона впливає на розвиток підсвідомих дітей, так що байдуже, в якому місці, чи це в торгових центрах, чи вдома. Ну.
Пізніше, завдяки компасу та його чарівним здібностям, усі перемістилися до Китаю, де вивчали гімнастику і спостерігали за тваринним світом.
Я дізнався про змій і про мавпочок.
А де вони живуть?
В Китаї.
Подорожі земною кулею відбуватимуться щонеділі у холі King Cross Леополіс. І всі, хто відвідують анімаційні розваги, обов'язково отримують подарунковий купон на ковзанку.